Мирослава Которович неймовірно красива, романтична і талановита жінка. Дивлячись у її безмежні очі, можна побачити сокровенне. А сокровенним для неї є музика, адже саме вона стала її нерозлучною супутницею із раннього дитинства. Мирослава переконана, що іншої дороги у неї бути не могло. Адже народилася вона у сім'ї відомого українського скрипаля Богодара Которовича і арфістки Наталії Кметь. Любов до ніжноголосої скрипки привела її у стіни музичної школи імені Лисенка у рідному місті Києві, а потім у Національну музичну академію України, де вона вчилася у свого батька. Мирослава Которович брала участь у майстер-класах Марини Яшвілі, Руджеро Річчі і Томаса Цетмайра. Отримала гран-прі на міжнародному конкурсі «Золота осінь». Була стипендіатом Моцарт Академії. Сьогодні Мирослава Которович викладає у Національній музичній академії України і є автором та учасницею багатьох музично-театральних проєктів. Усі, хто знайомий із цією чарівною жінкою, говорять перш за все про її світлу душу і неймовірну доброту.
Когда мы познакомились с Мирославой, меня тронула вот именно ее такая человечность, вот такая вот простота, понимание и желание прийти на помощь. Она меня очень поддержала в моем проекте «Дождь в Тбилиси», который я делал в Киеве, и пришла с этим прекрасным оркестром просто по телефонному звонку. Хотя только буквально неделю назад она исполняла эту музыку, музыку гениального композитора Гии Канчели на его авторском вечере в Берлине. То есть и, наверное, К сожалению, вот мало таких э, искренних, чистых людей, которые являются и высокими профессионалами своего дела, которые вот готовы сотрудничать, жертвовать своим временем, силами ради какой-то правильной идеи.
Художній керівник Черкаського симфонічного оркестру Олександр Дяченко також захоплюється скрипалькою. Говорить, що вона унікальна людина, яких одиниці.
Ця людина, вона завжди знаходиться в творчому пошуку, розумієте? Вона не, не грає якісь штампи. Тобто сьогодні вона грає Гайдна, завтра вона грає Моцарта, а сьогодні, якщо не помиляюсь, вона привезла Самуїла Барбера, вона привезла Шнітке. Тобто це сучасні композитори двадцятого сторіччя.
Олександрові Дяченко вже не раз доводилося працювати із Мирославою. Вперше це відбулося п'ятнадцять років тому, коли дівчина приїхала до Черкас із концертом.
Вона ще була зовсім юним музикантом, і це ми всі пам'ятаємо. І друге спілкування творче відбулось, мабуть, півтора, може два роки тому назад, коли Мирося вже була і є зрілим музикантом. На сцені нашої рідної філармонії відбувався концерт, вона солювала з нашим камерним оркестром. І я думаю, що це пам'ятають як глядачі, так і наші музиканти.
Знають Мирославу Которович і в Черкаському музичному училищі, адже вона неодноразово приїжджала сюди з концертною програмою. Заступник директора з навчальної роботи Черкаського музичного училища Євгенія Сергієнко свого часу була однією із найкращих учениць Богодара Которовича, Мирославиного батька. Сьогодні жінка з упевненістю каже, що Мирослава увібрала у себе найкращі батькові риси.
Це дуже добре, що вона змогла так закалитися і стати загартованою в такому нашому складному житті. І дійсно виросла в самодостатнього музиканта, який знає, що вона хоче. І вона весь час планує щось нове з власними ідеями, з власними програмами. І навіть тоді, коли вона у батька в оркестрі працювала, в київських солістах, вона весь час була таким джерелом нових ідей. І для тата в тому числі.
Євгенія Сергієнко захоплюється не лише професійними якостями Мирослави. Вона відмічає у ній найкращі риси, притаманні людині.
Вона дуже, в принципі, вона надзвичайно лагідна, дуже толерантна, вона готова вислуховувати будь-кого і будь-що. І дійсно вимагає весь час, щоб багато говорили про те, що, що не добре, не те, що добре, те, що добре, ми всі знаємо, а от багато хто не любить критики, а вона, власне, належить до тих музикантів, які з задоволенням слухають будь-які побажання, будь-які там критичні висловлення і так далі. Дуже натхненна людина, і, я ж говорю, в неї повний такого внутрішнього ентузіазму, при тому вона дуже просто спілкується з усіма студентами училища, з маленькими дітьми, з дорослими музикантами, знаними і не дуже. Тобто вона надзвичайно така толерантна і, я ж говорю, ось, як в дитинстві я назвала її осяйною дитиною, вона і досі <laughs> такою залишається. Це дуже приємно. Бо, на жаль, коли людина виростає в такого знаного музиканта, вона трошки стає, так би мовити, відстороненою від тої публіки, яка навколо неї. А я так думаю, що це буде до кінця її життя, такою вона і залишиться. І для своїх студентів вона, власне, такою і є.
Сама ж Мирослава говорить, що всі її досягнення – це результат кропіткої щоденної праці. Із самого маличку вона вчилася бути першокласним музикантом і не припиняє свого навчання і зараз. Великий досвід, за словами скрипальки, вона отримала у Кракові у Моцарт-академії.
Насправді це було таке навчання як майстер-клас, це тільки на рік викликають, і там фактично тільки фахом ми займалися, фахом і вивченням, ну, скажімо, якихось ансамблевих речей. Тобто, ну, фактично це як літня академія, знаєте, отак. На Заході дуже багато і пильної уваги наділяють для вивчення оркестрових партій і так далі. У нас зараз тільки піднімається ця, ця індустрія, так би мовити, підготовки до оркестру, бо, як правило, у нас вчили бути солістом.
Ще одним своїм досягненням скрипалька називає те, що їй пощастило працювати з латвійським скрипалем та диригентом Гідоном Кремером.
То, що я попала в оркестр Гідона Кремера, це фактично, напевно, вирішило мою долю як артистки, тому що, ну, це один з найкращих колективів світу. І весь світ, весь, всі концертні зали найкращі. Це все, що я побачила своїми очима. І, звичайно ж, Там школа така була, як дві консерваторії ще пройшла. Да? От свою консерваторію і ще одну таку практичну консерваторію. Тому що в таких залах, як Карнегі Холл, як Альберт Холл, або там Гевандхаус, ще якісь Берлінська філармонія, там можна грати тільки дуже добре. Просто добре не проходить. І е, от врешті з першого разу і дуже добре, це навчив мене е, цей колектив. Я там, слава Богу, не солісткою була, а все-таки в складі оркестру. Це трошки відповідальності <laughs> менше. Але наразі от така школа була і взагалі, ну, це щастя просто, це мрія кожного музиканта.
Сьогодні Мирослава поєднує декілька видів діяльності. Вона гастролює в багатьох країнах світу та викладає в Національній музичній академії України імені Чайковського. У молодого педагога вже є значні перемоги. Остання з них – звання лауреата Всеукраїнського конкурсу скрипалів у Львові. З її ініціативи вперше за історією музичної академії скрипкова кафедра отримала свою власну залу. А нещодавно вона очолила камерний оркестр «Артхата». Цей колектив підтримує принципи кращих традицій камерного музикування. Програму «Історія танго» у виконанні Мирослави Которович та колективу «Артхата» могли побачити і на Черкащині.
Поєднувати декілька видів напрямків творчості дуже складно насправді, тому що в мене такий тип, що я занурююсь в щось одне. От зараз я дуже сильно на артихату направила всі свої знання, всі свої енергетичні зусилля, все, що вмію, все, що знаю, все, що маю, все віддаю. Звичайно, трошки страждають із-за цього студенти, але я такий цікавий хід зробила, що якісь студенти тут вже грають мої, а якісь просто долучаються. Наприклад, грають з оркестром твори і от з нашою артихатою. Тобто я сама в собі синтезую от ті навички оркестрової гри і, і студентів, ну, викладацької діяльності.
Товариш Мирослави, піаніст Леонід Шаповалов, вважає, що створення колективу «Артхата» – одне із найбільших досягнень Мирослави. Адже в нинішніх умовах дуже складно організувати колектив, який би працював на ентузіазмі.
Мирослава – это уникальный человек, и уникальная творческая личность вообще в, в, в Украине в, в, в наше время. Это тяжелое время. Она, несмотря на всякие сложности политические, экономические, там, ну, всякие другие, она создала превосходный коллектив. Превосходно, я считаю, что я могу Объективно это оценить со стороны. Уникальный коллектив по положительной энергии, которая несет их исполнение слушателям. Это двенадцать-тринадцать человек, ребята, в основном студентов Киевской консерватории и музучилища Глиэра Киевского. В основном. То есть ребята не, не получают ни, ни, ни зарплаты, практически ничего, и с огромной радостью и репетируют, и тратят свое личное время на, на репетиции, на поездки, и делают это с, с огромным удовольствием. Естественно, это тяжело, это <laughs> трудно там в, в чем-то, но то, что эти ребята получают и внутри коллектива, и, и то, что они несут, исполняя вот те потрясающие программы, которые задумает Мирослава, и они тоже совместно. Это, то есть их, их это привлекает, и ну, это, это очень здорово, действительно.
Роботою Мирослави, направленою в бік створення нового колективу, захоплюється і Євгенія Сергієнко.
Я бачу, ця нова її така конфігурація в вигляді керівника нового колективу, який утворився. Я вперше так само сьогодні буду їх слухати. Думаю, що це так само результат її такої натхненної роботи всередині себе.
Разом з колективом «Артхата» Мирослава виступала в Київській філармонії під час страшних подій на Майдані. Їхня музика лунала під вистріли рушниць і зриви коктейлів Молотова. Тоді жінка вірила, що своєю грою породжує позитивну енергетику, якої так не вистачало навкруги.
Когда начались трагические события на улице Грушевского, в шесть утра появляется э, сообщение о убийстве молодого человека Сергея Нигояна. И вдруг в интернете я вижу, что в Национальной филармонии, оказывается, должна состояться премьера в этот же день этого проекта «Танго истории» Мирославы Которович. Я был поражен, как она, когда кругом материализуется хаос, да, люди материализуют его просто, да, готовы избивать друг друга, ненависть. И вдруг она со своими музыкантами приходит в филармонию, где буквально этот дым едкий, звон этих барабанов, да, и этих металлических, угроза какого-то, вот, может быть, даже гибели. И они сыграли этот концерт. Она вот как-то сказала, что кто-то же должен гармонизировать это пространство. Ведь, э, несмотря на жестокость, которая вот сегодня э, царит. Все равно есть подлинные ценности, они остаются, но нужно иметь тоже мужество и силу их утверждать.
Мирослава постійно знаходиться у роботі. Нещодавно у неї відбувся спільний проект із молодою київською письменницею Євгенією Більченко.
Совместный такой поэтическо-музыкальный проект, концерт, вечер, который вот там исполнили, и который прошел с огромным успехом. <laughs> Это, это действительно и нам всем очень, очень понравился. Там, там он заключался в том, что был, как бы Евгения Бильченко там разделила историю Украины на, на четыре, четыре таких стадии. Ну, в связи, это, конечно, все в связи с Майданом связано. И мы там участвовали как бы в музыкальном оформлении, то есть играли произведения.
Усі досягнення талановитої скрипальки важко й згадати. Та є такі, які найбільше запам'яталися її шанувальникам.
Ну, вона була дуже цікавим таким модератором, коли в київських солістах працювала. Ця ідея, коли читали казки разом, цілу програму готували з батьком ще, коли Богдан Анатолійович був живий. А потім, знаєш, вона брала участь в Гогольфесті. Це так, так само така цікава була програма, надзвичайно, тому що наче театральне таке свято, а музиканти брали в тому участь дуже активно. Вона багато виступає як солістка, причому виступає як солістка і симфонічним оркестром, і як камерний сольний виконавець, тобто з такою концертною програмою, з піаністом, скажімо, з концертмейстерами своїми. Крім того, вона займається ж активною педагогічною діяльністю, і її діти, студенти Академії музичної Київської, вони весь час клас той зростає, і вона з задоволенням приїздить і в Черкаси, в нашій органній залі, вона вже багато років постійно практично, хоча б раз на рік, але буває в училищі. Це дуже приємно, тому що це така хороша школа для майбутніх музикантів, і в той же час вона їх наче загартовує от в таких баталіях, коли музиканти слухають музикантів. І діти, студенти консерваторії, після наших концертів, скажімо, виступів в училищі, вони їдуть на конкурси міжнародні, здобувають там визнання і потім повертаються вже в якості лауреатів. Це така хороша традиція вже стала.
Сама ж Мирослава переконана, її найбільші життєві перемоги ще попереду.
Можливо, хотілося б вірити, що найбільшого досягнення ще не відбулося, що я ще до нього йду. Ну, для мене, звичайно, Те, що я себе знайшла в якійсь мірі, це є досягнення, тому що раніше я була, скажімо, частина моєї сім'ї тільки, да, от, і така от, от дуже залежна від тата, бо я його просто обожнюю, скажімо, там, слухняна, там, чи що. А от зараз я от нарешті стаю собою, мені здається. Ну і, ну і звичайно ж, те, що я вже маю донечку, і для мене це теж таке от, ну, моє власне надбання себе, тому що себе в ролі мами.
Скрипалька розповіла про свої плани на найближче майбутнє. Вона сподівається, що проект, який планує здійснити, матиме успіх у її прихильників.
Серед планів, вже таких, які точно ми маємо на перспективі, це виступ з одною зіркою, справжньою зіркою Сусаною Чахоян. Вона вокалістка, вона сопрано наше знамените. І ми маємо, на мій погляд, потрясаючу ідею виконати з нею всі, або там якусь певну кількість вокалізів. Вокалізи – це коли без слів, тобто щоб голос був як інструмент в оркестрі, і в той самий час, щоб ми співали, наш оркестр співав як голос.
Мирослава Которович впевнена, що до класичної музики неможливо залишатися байдужим. І кожен слухач, який прийде на її концерт, знайде тут щось своє. Музиканта тішить те, що в Україні з кожним роком стає дедалі більше прихильників саме класичної музики, адже ця музика вічна.
Класична музика, вона, ну, жива. І, звичайно ж, головне, щоб людина зайшла на концерт, бажано на гарне виконання, на дійсно от таке щире виконання. І тоді буде все зрозуміло, що це, ну, це життя, і, і просто тут дуже цікаво, тут дуже е, потужно, енергетично, тут е, це про, це про вічне, це про красиве, це про що завгодно. І кожна людина знайде для себе щось, обов'язково знайде.
Окрім того, що Мирослава Которович відома і талановита скрипалька, вона ще й чудова мама та дружина. Жінка має надію, що і її донечка колись візьме до рук чарівний інструмент – скрипку. Сьогодні ж вона намагається їй дарувати максимум любові і робить усе, щоб її сім'я була щасливою.
У сімейному щасті секретів не може бути. Вона або є, або нема, або воно є, а думають, що нема. Таке теж може бути. Тому, мені здається, коли організовується сім'я, треба завжди пам'ятати про те, що тепер Треба про себе думати, але в той самий момент треба пам'ятати, що ти вже не один. І, і напевно, от на цьому етапі дуже багато людей, ну, мають такі, знаєте, неприємні відчуття, тому що треба віддавати себе. Так що сім'я – це віддавати себе.
Талановита скрипалька Мирослава Которович – гордість української філармонічної сцени. Кожен її новий проект дивує, зачаровує і не залишає байдужим. Ми ж бажаємо Мирославі натхнення на нові досягнення і чекаємо від неї нових цікавих виступів.